Глава ем зе ес Польщі Сікорський після вторгнення російських безпілотників у повітряний простір своєї країни запропонував Заходу перехоплювати російські безпілотники та ракети в повітряному просторі України. Цитую: «Технічно ми, як НАТО і Є С, були б здатні це зробити, але це не рішення, яке Польща може прийняти самостійно, тільки разом зі своїми союзниками», зазначив він. Про те, чи будуть країни Є С і НАТО збивати ракети та дрони в Україні, чи відбудеться це так зване закриття неба над Україною, про це не тільки будемо говорити з військовим експертом. Павло Нарожний доєднується до нашого етеру. Пане Павле, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава.
На Заході військові експерти активно закликають союзників по НАТО закрити небо над Україною. Про це пише, зокрема, видання «І Лемонте». Головний задум у тому, що полювання за дронами, які заблукали на територію Є С НАТО, це не вихід. Тож союзники мають перехоплювати ворожі цілі ще до того, як вони потрапляють в їхній повітряний простір. За оцінками експертів, для виконання цієї місії на початковому етапі буде достатньо сто двадцять літаків. Пане Павле, я бачу вашу реакцію. Шкода, що наша аудиторія її зараз не побачила, що режисер її не показав. Тому якби передаю вам пас, відреагуйте. Мені здається, що вони десь застрягли ще чотири роки тому в сприйнятті того, що відбувається в небі.
Це чи, чи можливо з технічної точки зору збивати шахеди літаками в кількості сто двадцять штук? Ну да, це абсолютно реально, це можливо. Питання стоїть знов-таки, як збивати. Тобто літак, навіть той самий там еф шістнадцять, може збивати шахед декількома різними методами. Перший, найбільш очевидний, це автоматичною гарматою. Це найбільш дешевий метод, дешевий в лапках. Другий – це ракетами малого радіусу, і третій – це ракетами великого радіусу. От коли ми бачили залишки ракети, якою в Польщі збивали шахед, це була ракета ей ем сто двадцять. Це ракета великого радіусу дії, вона може летіти на відстань сто двадцять кілометрів і більше, її вартість півтора мільйона доларів за одиницю. Тобто, ну, це цінник, як на мене, просто непомірний з огляду на те, що Росія зараз уже спроможна запускати вісімсот дронів за раз, ну, з яких приблизно чотириста – це шахеди і чотириста – це дрони-пустишки, ну, типу тої самої Гербери. От давайте розберемося спочатку, як в Україні збиваються дрони. Ми е, виходимо з точки зору економічної доцільності. Тобто найбільшу кількість треба збити найменш дешевими, най-, найдешевшими методами. Най-, най-, найдешевші методи, які у нас є, це мобільні вогневі групи. Е, да, вони сковують величезну кількість особового складу, ну, тобто величезна кількість людей в кожному, е, обласному, районному центрі вони чергують і чекають на цю навалу дронів. Але постріл з кулемета Браунінга чи з кулемета Д Ш К коштує там від трьохсот до п'ятисот гривень. Е, ну, хай там шахед збивають, наприклад, там сто там, чи двісті там пострілів роблять. Це все одно цифра набагато менша, ніж збивати, наприклад, з того самого гепарда німецького. Ну, звісно, да, гепард, і сам гепард, і патрони, і снаряди до нього ми отримуємо від наших союзників, але все одно в будь-якому випадку ми в кінці кінців дійдемо до економічної доцільності, до наявності цих снарядів, до швидкості їх виробництва, до е, вартості обслуговування цього гепарда і так далі. Далі по вартості йдуть уже засоби З Р К, зенітно-ракетні комплекси. Їх вони є дуже різні, вони є там радянські, ті самі там буки переозброєні на ракети, там всі Спарроу, це є Хокі застарілі американські, це є сучасні Айріс-Ті і в кінці кінців Петріоти і СЕМП-Ті, ну тобто це З Р К великого радіусу дії з найбільш дорогими е, ракетами. Е, Звісно, союзники не будуть поставляти нам мобільні вогневі групи, вони не будуть поставляти нам особовий склад, там армію Польщі, чи армію там Німеччини, чи армію там Великої Британії, яка буде їздити на джипах і збивати у нас ці шахеди. Тобто, на що ми можемо розраховувати? Так, дійсно, ми можемо розраховувати на літаки. І насправді для нас це дуже-дуже гарна новина. Тобто, якщо літаки в кількості сто двадцять штук, а тут треба розуміти, що вартість таких, цієї кількості літаків, ну, буде просто астрономічна. Ну, от ми, я навіть не, не беруся в, в, в голові зараз порахувати вартість, ну, будь-хто може прикинути приблизно вартість експлуатації еф шістнадцять, це приблизно п'ятдесят тисяч доларів за одну годину польоту. Ну, тобто, ми уявляємо собі е, комбіновану російську атаку, коли шахеди, коли там крилаті ракети, коли балістичні ракети, ну, нехай союзники піднімуть в повітря там тридцять-сорок, ну, хай там п'ятдесят літаків, а вони в повітрі будуть знаходитися десять годин. Цифра, виходить, ну, дуже серйозна. І якщо дійсно таке рішення буде прийнято, то ми можемо сказати так, що Україна займається З Р К, Україна займається мобільними вогневими групами, у України явно нестача літаків еф шістнадцять, міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, міражів, це ще те, що у нас є наразі в нашій наявності, а союзники нехай забезпечують літаки еф шістнадцять і, саме головне, ракети малого, середнього та великого радіусу дії до цих літаків, якими вони будуть збивати крилаті ракети. Бо, на жаль, Росія величезну кількість цих крилатих ракет запускає. Це ракети і повітряного пуску, там Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, це і калібри, це і наземного пуску у них є там ракети крилаті. Тобто, якщо це станеться, ну, це буде для нас дуже круто. Але є одна, ну, скажімо так, треба бути реалістами, і я, чесно кажучи, оцінюю реалістичність цього проєкту на сто двадцять літаків, ну, як дуже малу насправді.
А якщо ви повернутися до заяви е, польського урядовця Сікорського, який говорить про те, що треба збивати ракети і дрони на територію України, наскільки це технічно, що Є С та НАТО будуть збивати повітряні цілі над нашою державою? Напевно, наземне П П О мало ймовірно, ну я так припускаю, але хотілося б почути у вас. Авіабази в Україні теж виглядає, що не дуже. Це, можливо, з Польщі будуть злітати, збивати. Як ви бачите такий варіант?
Авіабази в Україні однозначно відпадають, тому що авіабази в Україні, вони, вони, ну, всі наші українські бази, вони є ціллю для російських балістичних ракет. Тобто це і безпека особового складу, і це означає те, що за цими літаками повинна приїхати величезна кількість інженерів цих країн, які будуть обслуговувати ці літаки. Як я це собі бачу? Я бачу так, що десь на кордоні, ну, за кордонами України, десь в Польщі буде літати літак дозаправлювач, ну, тобто в повітрі він буде постійно знаходитись, ну, коли під час цієї атаки. Наші союзники будуть піднімати в повітря, ну, швидше за все, еф шістнадцять, який найбільш поширений літак. Ну, еф тридцять п'ять – це дуже дорого. Такими літаками збивають там шахеди чи крилаті ракети. Тобто це буде, ну, якщо така операція буде дійсно розгорнута, тобто десь дозаправник, поруч з дозаправником, коли треба, піднімається в повітря еф шістнадцять, еф шістнадцять літають над нашою територією, збивають ракети. Звісно, вони будуть літати, ну, максимум до Києва вони будуть літати. Тобто не йде мова про те, що будуть крилаті ракети збивати, ну, скажімо, на Костянтинівку чи над містом Суми, ну, тобто де там дуже близько до кордону і дуже далеко від західного кордону України. Одна з проблем еф шістнадцять, що це відносно невеличкий літак, у нього невелика радіус дії, тобто його постійно треба, до, щоб в повітрі дозаправщик знаходився. Тобто авіабаза в Румунії, в Польщі, дозаправщики німецькі, чи там голландські, чи польські, і літаки еф шістнадцять союзників, які з цих баз піднімаються і збивають над західною частиною України дрони та ракети.
Ну, по суті, вони таким чином убезпечують себе. Тому що, якби, основний удар, ми прекрасно розуміємо, що Росія наносить дронами та шахедами по центральній та східній території нашої держави, аж ніяк не на захід.
У нас бували дуже різні атаки, і з, з часом насправді ми бачимо, що е, тактика ворога, вона і стратегія ворога, вона може дуже сильно змінюватися. У нас на заході знаходиться е, видобуток газу, наприклад, який критично важливий для нашої країни. Там знаходиться сховище газу, по яким також ворог наносив удари. Е, Магістралі газові там знаходяться, електростанції знаходяться. Там е, у нас в центральній частині в Україні, в місті Київ, наприклад, знищена найбільша ТЕЦ, яка е, найбільша вона в Україні була. І, ну, грубо кажучи, у нас вся центральна частина України, вона зараз таким довжелезним подовжувачем підключена до е, західних країн, до Польщі, там, до Румунії і так далі. І ці всі магістралі, вони також є цілями для ударів російських. Тому не можна сказати, що у нас там на заході України немає якихось там стратегічно важливих цілей. У нас по всій Україні є стратегічно важливі цілі.
Зокрема, це людське життя, та воно не знаходилося в кожному куточку нашої держави. Це для нас стратегічно важлива ціль, яку нам потрібно захищати. А якщо говорити про цю атаку, яка відбулася на Польщу, Сікорський відкинув звинувачення у неготовності польського П П О. Він заявив, що хоча збили лише кілька з близько дев'ятнадцяти дронів, ті не досягли цілей і не не спричинили жертв. Пряма цитата. Якби це сталося в Україні, за українськими мірками це вважалося б стовідсотковим успіхом. Сікорський додав, що у разі жертви реакція Польщі була б значно жорстокішою, а проти Путіна працює лише найсильніший контртиск. Тут в цьому контексті питання. Ми ж прекрасно розуміємо, що на Польщу не летіло чотириста чи то вісімсот безпілотників. Порівнювати з українськими можливостями не доводиться. Але яку би оцінку ви дали польській системі П П О?
Дуже важко давати якісь оцінки з огляду на те, що на них дійсно не було якоїсь там великої комбінованої атаки. Якщо б ми могли там привести приклад, коли прилітає, ну скажімо, там сто шахедів і там двадцять-тридцять крилатих ракет, то тоді ми могли б зробити якийсь висновок. А по цій атакі висновки робити дуже-дуже важко. Ну, тому що летіли гербери. Гербери – це е, російський власний винахід, це дрон дуже схожий на шахед, але всередині нього знаходиться пінопласт, а не вибухівки. Основна задача для нього – відволікати засоби П П О, а не наносити, ну, якісь удари там чи щось знищувати. Вони вчасно підняли літаки еф шістнадцять, вони зв'язалися з союзниками, союзники підняли еф тридцять п'ять і дозаправщики. Да, це, ну, грубо кажучи, із гармати стрілять там по, по мухі, да, а не, ну, скажімо так, з огляду на потужність цієї атаки. Але сказати, що вони були не готові, ну, я б так не сказав. Тобто вони змогли задетектити ці дрони відносно вчасно, тобто авіацію вони змогли підняти. Вони не стріляли по ним за дорогим, за дорогими засобами, такі як Петріот, наприклад, чи там ай ар ес ті, чи іншими З Р К, які є. Тобто вони використовували літаки, ну, відносно дешевий засіб в порівнянні з ракетами Петріот. Тому, ну, мені давати якісь оцінки дуже важко, але сказати, що вони не готові, ну, точно не треба.
Е, ну, але точно це не, не стовідсотковий успіх. Ну, мені так видається.
Ну, з, з іншого боку, дивіться, ми не можемо сказати, як були задетекшені ці дрони. Можливо, у них є якась система, яка каже, це дрон-приманка, це е, фальш-ціль, і по ній не треба стріляти. Ну, тобто, ми ж цього не знаємо і тому е, не можемо робити яких висновків. Да, я більш ніж впевнений, щоб як була широкомасштабна атака там на сто дронів, на сто ракет, ми побачили, ну, не дуже гарний результат. Давайте згадаємо, що було у нас в двадцять другому, двадцять третьому році. Але все ж таки казати про неготовність, ну, я б сказав, зарано.
Від закритого небо над Україною до будемо вчитися в українців протиповітряної оборони пройшло рівно три роки, тому що вже польські військові будуть перебирати наш досвід боротьби з шахедами, але тут єдиний нюанс, що вони не приїдуть в Україну з міркувань безпеки, натомість українські інструктори навчатимуть їх протидії дронам у навчальному центрі НАТО на території Польщі. Пане Павле, а чи не запізно переймати досвід? І що ми можемо на практиці конкретно їх навчити, якщо найкращий досвід, на превеликий жаль, це він пізнається в бою?
Ну, ми ж з одного боку себе бачимо як членами НАТО, ми бачимо себе членами Євросоюзу. Тому нам в будь-якому випадку треба ділитися досвідом, якщо ми хочемо бути повноправними членами, щоб нас захищали в кінці кінців, щоб там був хоча б надія на те, що там союзники будуть піднімати авіацію, піднімати і збивати ці крилаті ракети в небом, в небі над Україною. Що ми можемо передати? У нас є величезний досвід. У нас є досвід в боротьбі РЕБ. Давайте відкриємо зведення повітряних сил після кожної атаки. Ми бачимо там локаційно втрачені, знищені засобами РЕБ. Це однозначно робиться ну, не засобами, які передавали нам союзники, а на це наші власні розробки, наші власні українські винаходи, тобто вже які своїм потом і кров'ю ми самі здобули тут у нас в Україні. Це робота мобільних вогневих груп. Це зв'язок, у нас вся наша система П П О – це величезний зоопарк. Ми вже згадували там Буки, Айрісті, Петріоти, Хокі, ну я їх всі навіть не всі там повний список не пам'ятаю. І всі ці системи у нас пов'язані в одну велику мережу. І вони всі обмінюються інформацією. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо Айріс-Ті помітив ціль, він інформацію про це може передати на Петріот, і Петріот може знищити цю ціль. Ну, тобто, так це все працює. Чи є така система у наших союзників, конкретно у поляків? Ну, в мене є величезні сумніви. І саме головне – це взаємодія от всіх цих величезних мобільних вогневих груп, які по кількості, ну, величезна кількість. Давайте задаємо Д Ф Т Г в кожному там обласному районному центрі, де добровольці, люди там за невеличку, там геть смішну, я б сказав так, плату збивають ці шахеди вночі, а вдень працюють там вчителями, програмістами, якими вони там працюють, бухгалтерами і так далі, на мирних, на цивільних процесах. От саме цей досвід ми будемо передавати нашим союзникам.
ПОВІТРЯНИЙ ЩИТ НАТО, який в теорії виглядає грізним, насправді є недосконалим. Про це пише The Economist. Російські безпілотники масово порушили повітряний простір Польщі. На початку вересня НАТО зазнало найбільшої повітряної атаки з моменту свого заснування понад сімдесят п'ять років. П П О – слабке місце НАТО, і після нальоту російських дронів на Польщу це стало очевидніше, вже пише Політіко. В операції брала участь літак-заправник, італійський розвідник, німецька система «Петріот», хоча, як ви зауважили, її не задіяли. Техніка на мільярди доларів проти дронів вартістю близько десяти тисяч доларів. Водночас українці вигадали дешевші способи та навчилися збивати сотні шахедів за ніч. Це два таких матеріали The Economist та Петріот, які активно поширюють, коментують. Пане Павле, а насправді повітряний щит НАТО виявився не готовим до відбиття такої атаки? Ну і ми ще не забули, ми ще забули, що росіяни можуть і дрони, і ракети запускати, і ракети різних типів, з різних напрямків.
Ну, дивіться.
Ну, я, ми вже сьогодні це говорили, що гіпотетична атака там на сотню дронів, на сотню ракет, я думаю, що результат був би не дуже добрий для країн НАТО. Але відповідь країн НАТО була б геть інша, ніж відповідь, скажімо, України. Але давайте от, ну, до реалій. От, наприклад, чому ця система не, не дуже так готова? Тому що, наприклад, та сама Німеччина передає нам системи ай ар ес ті, які немає на озброєнні в самій Німеччині. Ну, тобто, найбільш, найновіші системи вони передають нам. Давайте згадаємо, як ми по всій Європі ми збирали, там було декілька патріотів, декілька систем, які збирали по, грубо кажучи, по запчастинам. Одна країна там давала радар, друга давала там е, е, пускову, а третя країна, країна давала там систему управління, там генератори і все інше. Тобто з міру по нитку, ну, в буквальному смислі слова, збирали ці системи. А тепер ми, ну, даємо якісь оцінки європейцям, які не можуть забезпечити свою власну безпеку. Дійсно так, більш ніж впевнений, що, ну, немає у них такої е, придуманої такої величезної системи протиповітряної оборони, яка є в Україні.
А те, що казали, зокрема, поляки, що створювати стіну дронів, наскільки це реально? Скільки це може зайняти часу? Як ви оцінюєте такий підхід?
Ну, от якщо ми будемо казати про зенітні дрони, це дуже гарний метод, але він не є однозначно стопроцентним, який вирішить всі проблеми. Він не є срібною кулею. Чому так? Тому що у дронів, у зенітних дронів, у них є куча, величезна куча мінусів. Перший найбільший мінус – це система малого радіусу дії. Там, ну, саме там сміливі оцінки дають там, до двадцяти кілометрів дальність польоту цього дрону, який, де він може дістати там, на висоті до трьох кілометрів цю ракету чи там цей шахед. А шахеди зараз вже піднімаються там і до п'яти кілометрів. Тобто тоді дальність цього зенітного дрону падає. Великі проблеми при роботі: дощ, сильний вітер, туман. Ну, тобто на цьому дроні, на ньому немає власної системи, на ньому немає радара, грубо кажучи. Він орієнтується виключно візуально, тобто він піднімається в повітря і йому треба побачити цей шахед, який треба наздогнати, біля нього там е- вибухнути. Та? Тобто цей шахед, він же, ой, цей зенітний дрон, він є шахеда, ой, дроном камікадзе. Але в будь-якому випадку ці всі системи, вони доволі ефективні. І просто розбудовуючи тільки дрони, або розбудовуючи тільки авіацію, або тільки мобільні групи, перемогти, ну, закрити небо від великої кількості російських дронів не вийде. Треба будувати повну таку систему, як в Україні, з мобільними вогневими групами, з зенітними дронами, з Пе Зе Ер Ка, з Зе Ер Ка, з літаками і всім іншим.
Про український підхід ще з вами поговоримо. Я ще просто хотіла уточнити, що румунські еф шістнадцять вже збивалися, збиралися збивати російські Б П Л А, який порушив повітряний простір країни, але раптом він змінив курс і повернувся до України, тож вони його не чіпали, а супроводили до кордону, і він полетів в сторону нашої держави. Це вже друга країна НАТО за чотири дні, яку атакує Росія.
І не випадково продовжує випробовувати альянс своїми дронами. Про це пише Інститут вивчення війни. Але в контексті з Румунією, мені здається, знаєте, так хотіли збивати, що перехрестилися, коли вони полетіли від них. Але, пане Павле, чи це не створює прецедент, не показує тим, що румунський простір можна використовувати для атаки проти нашої країни? І, на вашу думку, доки буде випробовування повітряного простору НАТО росіянами?
Ну, скажімо так, мені б хотілося б побачити таку рішучу відповідь. Тобто залетів дрон, десять секунд побув там в румунському повітрі, його збили. Так, а не так, що він там залетів, політав, його супроводили назад, і слава Богу, перехрестилися, сказали, все, головне, щоб нас не чіпало, то вже там хай в Україні щось там знищує, чи там розвідує, чи там робить якусь іншу свою задачу. Скільки вони будуть провокувати? Ровно стільки, поки не буде цієї рішучої відповіді. Тобто Росія, вона розуміє тільки силу, Тільки силу вона розуміє, вона не розуміє слова, вона не розуміє там якісь натяки, санкції, а от саме силу. Тобто, коли вони вдарять, тоді ці всі провокації зупиняться.
Сполучені Штати серйозно відстають від України в технології дронів. Україна – світовий лідер в цій сфері, про це сказав генерал Кіт Келлог. Він каже, що українці досягли дуже багато в цій сфері, а збоку це виглядає так: підстрелив танк, випив Кока-Коли, сказав спецпосланник президента Трампа по питань з України. Пане Павле, а як нам тримати цю першість і чи сильно нам росіяни на п'ятки наступають?
Е, ну, скажімо так, Кіт Келлог, е, мені важко назвати його сучасним військовим експертом. Тобто він слабо розуміє собі реалії на полі бою. Це не виглядає так, що там підбили танки, випили Кока-Колу. Ну, тобто це, ну, насправді величезна праця і далеко не одних дронщиків. Тобто більшість е, цих знищень танків, вони відбуваються в колаборації з артилерією. Ну, тобто артилерія робить там загороджувальний вогонь, артилерія робить віддалене мінування, інженерні підрозділи мінують, ставлять інженерні укріплення і так далі. А вже дрони роблять свою роботу. Ну, тобто це доволі вузьке вікно, в якому вони можуть свою роботу робити. Як нам тримати свою е, лідерство в цій сфері? Інвестувати в неї. Ну, тобто, е, зробити так, щоб українські підприємства по виробництву дронів, щоб вони не простоювали, щоб вони працювали. Е, треба локалізувати по максимуму виробництва, те, що ми дійсно можемо локалізувати, бо значна кількість українських дронів, вони з китайських запчастин, ну це реальне життя, скажімо так. Щоб, щоб їх локалізувати, це виробництво, ну тут ну, вже треба казати, там розмовляти з економістами, що треба робити. Ну, якісь там податкові е, давати їм, як би так сказати, да, канікули, да, тобто, щоб вони е, якісь льготи, пільги давати, да, тобто, щоб вони жили в своєму якомусь соціумі, в своєму якомусь...
Канікули.
І, і саме головне, що вони, наше Міністерство оборони повинно давати їм контракти довгограючі. Ну, тобто, не там, не на сто дронів, не на півроку там завантаження, щоб вони могли підписати контракт там на три-п'ять років, і розуміти, що ці три-п'ять років Міністерство оборони буде їм платити постійно гроші, і вони будуть поставляти ці дрони, щоб вони могли там набирати людей, щоб вони могли бронювати цих людей від призову, ну і так далі.
Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса на конференції ЄС двадцять двадцять п'ять в коментарі «Новини Лайф» сказав, що Україна має дрони-перехоплювачі, які здатні збивати шахеди з реактивним двигуном. Про кількість, очевидно, він не уточнив, про розробки, про масовість також, але ем, дрони е, з реактивним двигуном вже атакували наші міста, зокрема столицю, і зараз ми знайшли їм протидію. Е, На вашу думку, наскільки вони можуть бути ефективними?
Ну, дивіться, зенітні дрони – це таке широке е, слово, скажімо так. Це і дрони-квадрокоптери, це і дрони літакового типу. Ну, тобто, в принципі, що нам заважає зробити свій власний реактивний дрон, який буде дроном-винищувачем? Ну, тобто, він може наздогнати російський реактивний і дрон, і біля нього вибухне. Ну, їх вартість буде співрозмірна, ну, тобто приблизно одна і та сама вартість, але це все одно дешевше, ніж збивати, скажімо, ракетами для систем З Р К. Тому що там, ну, так, ну, питання грошей, ну, економічна доцільність грає величезну роль. А які, про які саме дрони казав Паліса, ну, мені сказати дуже важко. Сподіваюсь, що такі дрони будуть вироблятися і буде велика кількість.
Ну, Зеленський напередодні говорив, що Росії на вісімсот російських шахедів нереактивних, так, Україні потрібно тисяча шістсот дронів-перехоплювачів. Тобто, щоб збити один шахед, десь потрібно два дрони-перехоплювачі. А з реактивними шахедами кількість може збільшуватися?
Ну, я вам скажу так, якщо ми, якщо повернутися до Кіта Келлога і його банки Кока-Коли, да, то у нас є таке відео третьої штурмової бригади, там, де вони витратили шістдесят дронів на один танк. шістдесят. Ну, тобто, це, от, це тільки на красивих промо-відео один дрон, один танк. Так воно не працює в реальному житті. Така сама історія із зенітними дронами. Тобто там не долетів, не наздогнав, там, не спрацювала плата ініціації, там, забила його ребом, там, ну якісь інші там причини є, чому він може не долетіти до своєї цілі. Я вам скажу більше, коли мова йде, там, скажімо, про балістичну ракету, так само можна спрацювати одною ракетою Петріот, а можна двома, а може і трьома ракетами Петріот. Якщо от подивитися на ті відео, коли збивали американці балістику в, в Ізраїлі, вони там стріляли трьома ракетами Петріот по одній балістичній ракеті. Тому, да, ну, тобто однозначно більше одного дрона перехоплювача треба на один шахед.
На вашу думку, зараз Росія більш масово буде запускати по Україні реактивні шахеди чи просто різні види безпілотників, в тому числі обманки?
Реактивний шахед коштує дуже дорого. Тобто цей ракет, шахед, він принципово відрізняється від шахеда з Д В З, він, в нього трішечки інша рама, ну тому що перевантаження набагато більше. Швидкість шахеда з двигуном внутрішнього згорання двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину, в залежності від того, який двигун стоїть. А швидкість шахеда реактивного вже більше п'ятсот кілометрів на годину. І саме головне, ну, він більше важить за цього турбореактивного двигуна. Вартість самого двигуна набагато більше. Ну, якщо двигун Д В З ми можемо оцінити, там, ну, скажімо, там, максимум до трьох тисяч доларів, то турбореактивний він там стартує від сорока тисяч доларів. Тому сказати, що зараз Росія спроможна в величезних кількостях виробляти турбореактивні дрони, неправда. Тобто, ну, в самому кращому випадку мова буде йти, там, що буде, ну, скажімо, двісті-триста шахедів, які з Д В С, а там, ну, скажімо, до десяти дронів може йти турбореактивний.
А як, якщо проаналізувати останні атаки, які здійснила Україна, Росія по Україні, на превеликий жаль, а не ми по них, то до якої тактики вони вдаються, як ви бачите? Бо виглядає так, що вони запускають велику кількість безпілотників, в тому числі обманок. Спочатку летять обманки, щоб виснажити нашу систему П П О, потім вже бойові безпілотники і ракети. А як бачите ви, наскільки мій висновок хибний?
По-перше, у них немає якоїсь сталої тактики. Вона в них постійно змінюється. Кожна атака може відрізнятися від попередньої. Чому так? Тому що кожна атака – це робота, ну, грубо кажучи, програмістів. Це тих людей, які прокладають маршрути. Ну, тобто, у них останнім часом змінюються самі шахеди, вони технічно вдосконалюються. На цих шахедах з'являються радіомодеми, ну, тобто для зв'язку з оператором. Вони встановлюють камери. Ну, для цього, для чого ці камери використовуються, поки що не дуже зрозуміло, чи це вже режим еф пі ві, ну, грубо говоря, оператор керує цим шахедом, чи це просто передача телеметрії, просто передача картинки для подальшого аналізу. Ну, тобто зараз, ну, рано казати, що яким форматом це діло використовується. На шахедах вже знаходять чотири джі модеми, ну, доволі масово. Це означає те, що вони використовують наші мобільні мережі для передачі інформації назад. Ну, вже була реакція Генерального штабу, які казали, що можливо, що в тих районах, де йде зараз там повітряна тривога, де йде атака шахедів, будуть на мобільних мережах значно знижувати швидкість інтернету, для того, щоб неможливо було передати такий широкосмуговий сигнал. Щоб люди могли користуватися інтернетом, отримати там сигнали повітряної тривоги, там, ну, скажімо, передати якісь повідомлення, а передавати там відео чи передавати картинки вже було б проблематично. Є шахеди з меш-модемами. Меш-модеми – це спеціалізовані модеми, ну, тобто задача така, що летить, ну, грубо кажучи, там стая цих шахедів, і вони обмінюються якоюсь інформацією. Яка це може бути інформація? Ну, деякий шахед був втрачений. Ну, тобто він перестав передавати там heartbeat, ну, тобто своє серцебиття, що він живий. Це означає, що цього шахеда нема, і там, де він був втрачений, туди летіти не треба. Там стоїть українське П П О, чи там стоїть українська мобільна група. І вони постійно вдосконалюються, ці шахеди. Тому сказати, що у ворога є якась всталена така викристалізована тактика, там, де от вони там спочатку гербери, потім шахеди, потім ракети, такого немає. Ну, тобто вони постійно ж змінюють, вони постійно шукають методи, як обійти наші системи П П О.
А як ви оцінюєте це рішення погіршувати, обмежувати мобільний зв'язок під час атак? Це покращить нашу роботу протиповітряної оборони? Чи ми могли навпаки використати ці дані, щоб орієнтуватися, де летить цей безпілотник?
Ну, щоб е, отримувати дані, де летить безпілотник, да, тобто, ну, е, наші мобільні оператори, вони знають, мають інформацію про всіх абонентів, які зареєстровані в сіті, в мережі. Е, і шахед, він летить за швидкістю двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Об'єктів, які рухаються у нас за швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину, тобто вони дуже швидко між мобільними станціями, ну, між різними станціями одного оператора перемикаються. Ну, таких об'єктів у нас по пальцям одної руки з огляду на те, що у нас закритий повітряний простір. У нас літати можуть тільки військові вертольоти, там поліцейські вертольоти, еф шістнадцять, там хто там Міг двадцять дев'ять і так далі. Тобто, і тут уже стоїть питання до мобільних операторів, яке технічне рішення для цієї проблеми вони запропонують. Тобто це рішення знижувати швидкість, воно, скажімо так, рішення в лоб, найбільш просте і найбільш дієве. Ну, з моєї точки зору, я думаю, що мобільні оператори повинні розробити е, якесь інше рішення, тобто обмежувати тільки тих, хто дуже швидко рухається, ну, щоб це були дійсно тільки шахеди. Ну, але все ж таки, мабуть, є якісь там технічні проблеми для реалізації такого рішення.
Пане Павле, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. На превеликий жаль, я мушу вас відпускати, але кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Нагадаю, з нами був військовий експерт Павло Нарожний. Бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі. Бережіть себе.